Не знають, як жити, не знають, взагалі нічого не знають. Тому що ви бачите свою сім'ю, і вона є недосконала, не ідеальна, а про сім'ю, яку вам розказують хлопці, про ідеал, про Йосипа, Марію і Ісуса, ідеальна родина.
Ніхто не вчить.
Як вони жили, ви нічого не знаєте. І ви мусите, ви, ви просто зобов'язані не то, що це дізнатися, ви це маєте відчути.
І, і знаєте, що я вам скажу, що на рахунок християнської етики я завжди говорю, що, на жаль, на сьогоднішній день, що можна прогуляти етику, що можна замінити етику, що можна там фізкультуру, етику, етику. Я рахую, що етика в Україні це має бути самий, самий в пріоритеті урок. Чому? Тому що іменно християнська етика закладує ці цінності, не вкради, закладує ці цінності християнської сім'ї.
Вчить, як жити.
Не, не, ну, якби мені навіть друзі, я вже сім років з дружиною живу, і вони не можуть повірити, що я не зраджу своїй дружині. Тому що для них це нормально. А для мене це є норма не зраджувати. Тому що я християнин, як я можу зраджувати?
Але розумієте, більшість дітей нічого не бачили. Вони не уявляють собі, що це таке. Для них, ви правильно показали, це є норма. Життя таке, аби не гірше, ніж усі. Немає, до ідеалу ніхто тепер не прагне.
Я знаю оцю сім'ю, Катерину і Славіка, які в них відносини.
Треба показувати.
Це дійсно, коли буде отака сім'я в Україні, як вони, як ми з дружиною, як багато християнських сімей, як знаю, тоді буде нова Україна.
Але я вам, хлопці, дуже дякую.
Тоді буде нова Україна. І